Я тридцять п'ять років працюю водієм в транспортному цеху. Із них сім років я працюю водієм автобуса. Моє завдання полягає в тому, щоб доставляти персонал атомної станції на роботу і з роботи. За день я роблю близько п'яти рейсів. Перевозити людей – це дуже важливо, оскільки відповідаю за їхню безпеку і їхній комфорт. Мені подобається моя робота, адже завдяки їй персонал станції доїжджає до своїх робочих місць в комфорті, а головне – вчасно. Це і є мій внесок в роботу Рівненської АЕС.
Я керую вантажним автомобілем. Це техніка, що задіяна в технологічному процесі атомної станції. Я транспортую великогабаритні вантажі вагою від двадцяти та більше тонн. Відповідаю за їх безпечну та вчасну доставку. Це впливає на оперативність реалізації виробничих завдань працівниками станції. Ми спільно виконуємо роботу, результатом якої є виробництво електроенергії для України.
Я працюю водієм навантажувача. Ця спецтехніка задіяна під час ремонтних робіт, які проводяться на Рівненській АЕС та інших поточних професійних завдань персоналу підприємства. Я люблю свою роботу, адже кожен раз, сідаючи за кермо, розумію, я на своєму місці і це мій шлях до перемоги.
Я водій легкового автомобіля. Щодня здійснюю перевезення одного із керівників станції. Або, як і інші колеги, які забезпечують потребу перевезень через диспетчеризацію, доправляю атомників до місця призначення. Це робочі поїздки на території Рівненської АЕС та за її межами. Мені подобається моя робота, пишаюся тим, що водій. Вітаю усіх з Днем автомобіліста. Бажаю зеленого світла на усіх життєвих та автомобільних шляхах.
Хочу привітати всіх в транспортному цеху з Днем автомобіліста, побажати хороших доріг і мирного неба.